Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Нині на сході України позиції неподалік Мар'їнки боронять десантники 79-ї бригади. Вони мужньо тримають кожен сантиметр української землі. Напередодні десантно-штурмові війська відзначали своє професійне свято. Утім, нині цим хлопцям не до святкування, адже підступний ворог дуже близько. Тож доводиться відбивати атаку за атакою. Як минув святковий день з окопів, наш наступний сюжет.
Десантники 79-ї бригади з перших днів повномасштабного вторгнення доступно пояснюють окупантам, що їх ніхто не чекав на цій землі. І вони з перших днів перебувають в найгарячіших точках цієї війни.
Десантники непохитно захищають схід України. За найскладніших умов вони успішно виконують поставлені завдання. І навіть у своє професійне свято армійці, які боронять позиції поблизу Мар'їнки, надійно тримають зайняті рубежі, готові нищити окупантів та їхню техніку і мають чим це робити.
Вставляємо його сюди, фіксуємо. Уже тут все зведено. Ми використовуємо його проти можна піхоти, а можна проти бронетехніки. Це БТР та БМП.
Зі зміною погодних умов та оснащенням наших захисників такими зразками озброєння, як Браунінг, вороги змушені добряче зважувати свої дії.
Вже нема таких провокацій, як було. Тут, якщо ми даємо поняття, яка у нас є зброя, ну, то одразу затиш стає. І ворог вже, прежде чим яку-либо провокацію зробити, задумається над цим.
Користуючись нагодою, хлопці передають привіти побратимам та наголошують, що будуть стояти до перемоги.
Десантно-штурмові війська – це завжди перші, це еліта. Вони виконують в даний час найскладніші тут завдання. Хотів би ще привітати колег, які проходять службу в десантно-штурмових військах Збройних сил України. Хлопці, вам здоров'я, наснаги, ви є мужні, ламаються тільки русня, ми не зламні.
Будь-якої миті ці воїни готові передати гідний привіт ворогу від десантників. Кожен із них наближає день, коли небо над Україною знову стане мирним. З Донецької області Костянтин Мельников, Олександр Осовський, Факти ICTV, Єдині новини.